Ціан Теренко. Параноїд Андроїд. Читає Лещенко Інна. 10 вересня, 11:59. Замикає контакт передніх моторних кінцівок. Від зіткнення з підлогою стінки фарфорової чашки покриваються мікротріщинами. Через наносекунду розлітаються по кахельній підлозі. Тріск. Погань! Що ти там розбила знову? У кухню вривається Джим. Мій любий чоловік дихає з прискореною амплітудою. Серцеві ритми порушені. Слідів поту або надлишкової фізичної активності не виявлено. Викривлення м'язів обличчя. Категорія «Злість». Усміхнутись. Вибач, любий, чашку в руках не втримала. І от. Зараз приберу. Реакція. Губи підібгані. Розширені стінки ніздрів. 2 мілісекунди чутно скрип зубів. З такою частотою і силою вони зітруться через 211 років з округленням у більшу сторону. Отже ж не потріб. Занижений тон голосу. Категорія буркотіння. Приберись тут! І щоб хутко, бо нам на ринок треба. Звісно, любий. Джим іде. За вікном чутно, як скрипить кришка багажника. Віник трясеться в руці. Передні моторні кінцівки все ще несправні. Результат – постійне дрижання та нерівномірні судоми пальців. Перезавантаження. Проблему усунено. 12:24. Автомобіль рушить із місця. Навантаження 413 кг, не враховуючи пасажирів і напіврозумну техніку. Дорога нерівна. Джим не дивиться на мене. На спучуваннях асфальту його живіт упирається в руль і зачіпає пришитий місяць тому гудзик кольору індиго. У мерзенній сивій борідці, змоченій пивом, застрягли шматки чіпсів і сухарів. Жирні пальці на коробці передач роздулися від напруги. Цей ідіот боявся водити, а мені вантажівку так і не довірив. От би сонце блиснуло йому прямо в обличчя, і машина підслизнулася на повороті. І...
Замикає контакт передніх моторних кінцівок. Любий, чи не міг би ти показати мене механіку? Якщо тобі не складно, бо мої руки трохи... Закрийся! Невдоволеність у голосі. Очі закочені нагору. Ну якого? Якого дідька? Долоні б'ються об кермо. Якого дідька ця клята техніка не може просто закрити рота? Прискорена амплітуда дихання. Викривлення нижніх м'язів обличчя. Категорія вищер. Опустити погляд. Вибач, любий. Якщо ти так ненавидиш мене, якого дідька ти взагалі купив? Погань! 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 Замикає контакт передніх м'язів обличчя. Відвернути голову до вікна. Не дивитись на мого любого чоловіка. 16:57. Багажник пустий. Вантажимо 215 кг будівельних матеріалів для ферми. Волокна мотузки для утримання сталевих брусів стоншуються. Тріск. Тіло завалює 53 кг арматури. Розрив шкіряного покрову. Порушення внутрішньої організації з'єднувальних дротів. Отже непотріб! Дідько! Ще й руку мені відбила! Носок чобота стикається з обличчям на швидкості 15 км на годину. Носові з'єднання зламані. Ріку! Ріку, друже! Не відвезеш вантажівку до ферми? З мене пиво. А ви як? Занижений тон голосу. Категорія невпевненість. Тут місця тільки на двох. Пішки пройдемось. Чого там? Пара кілометрів. Не ящики ж тягати будемо. Погань! Піднімайся давай! Відвертаюсь. Викривлення м'язів обличчя. Категорія вищер. Я його вб'ю. 19:02. Відстань до ферми 987 метрів. Рука мого любого чоловіка набрякла. Кінець сорочки виглядає з-за поясу. Сальне волосся розтріпалося під вітром. Спина змокла від поту. Він от-от звалиться від виснаження. Тоді я стисну пальці на його черепі і... Замикає контакт нижніх моторних кінцівок. Глухий стук від падіння тіла. Нарешті! Занижений тон голосу. Категорія задоволення. Нарешті ти зламалася, погань. Джим повертається. Викривлення м'язів обличчя. Категорія посмішка. Ти б лише знала, як я тебе ненавиджу. Знаю.
Джим дістає з карману джинсів телефон. Набирає номер. Гудіння. Алло! Так, я вимагаю заміну товару за гарантією. Так, бракована модель. Я кажу так, бракована модель. Ви мені підсунули якийсь непотріб. І тепер думаєте, що я і житиму з отим мотлохом? Що? А, десь тижня два тому. Замикає постійно. Сьогодні посуд розбила і впустила бруси. Мало не вбила. А я в тебе просила механіка. Погань! Отже, брехлива погань! Ні, не треба ремонт. Я хочу заміну. На іншу модель. І більше не підсовуйте мені свій тестовий брухт зі своїми ідіотськими зліпками особистості. Персональний андроїд, всі мої знання та навички, немає слуги краще. Тьфу! На землю падають 7 грамів слини. Так і знав, що не можна довіряти оцим вашим рекламщикам. Подякуйте ще, що я до журналюг не пішов із вашими зліпками особистості. Га? Що? А, фото? Зараз. Джим присідає. Рука хапає волосся і тягне на себе. Запах дихання просочений пивом і гидкістю. Клацання камери телефона. Відіслав. Так, так. Так і залишити? Добре, мені ж краще. Джим завершує розмову. Схиляє голову набік. Гидкий. Який же ти гидкий? Клятий! Ну що, погань, догралася? Думаєш, я не помічав, як ти слідкуєш за мною? Як виношуєш плани, щоб у вісні мені черепа проломити? Я все про тебе знаю, погань. Моторика обличчя відмовляє. Голосова відповідь неможлива. Силові техніки бою неможливі. Погань! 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 Що ти дивишся на мене, га? Зліпок! Ха! Ніякий ти не зліпок, а лише бракований гидотний мотлох. Джим посміхається з божевільними очима. Відпускає мою голову і розвертається до ферми. Тобі варто було раніше мені мізки рознести. 0:40. Пил та мікрочастинки трави забились у відкриту рану на животі. Функції відключаються одна за одною. Спочатку моторика, потім дотик, нюх, зір. Ненавиджу! Як же я його ненавиджу! Треба було видрати ту вошиву борідку разом зі щелепою. Треба було розпороти той живіт і згодувати нутрощі коровам. Треба було зламати оті жирні пальці, видавити очі, перебити шию, проломити його гидкий, гидкий, гидкий череп. Треба було...